На конкурсах краси дівчат обирають, звичайно, за зовнішністю. Але зараз на сучасних конкурсах краси трапляються, коли дівчата перед конкурсом цю зовнішність трохи тюнінгують. Тобто щось з собою роблять. Ви, як пластичний хірург, сьогодні на конкурсі побачили руку пластичного хірурга в комусь з учасниць?
Современная хирургия, она если хорошая, то это не видно.
Ви точно бачите, кому б е, щось змінити було б непогано. Сьогодні такі є?
Ну, як чоловік, я звертаю увагу на груди та на сідниці. Тому так, де, деяким дівчаткам я б порадив щось додати.
А ти забрати знизу, додати зверху, як правило.
Забрати ні, але додати можна.
Скажу, если так, то я бы тогда лучше бы вышла на сцену, и мне тогда нужно и где-то и там, и тут, и а все никак.
А ти продовжуєш експериментувати над своєю зовнішністю активно. Не вщухають у вашій родині розмови про пластичну хірургію.
Всегда хочется все и побольше. Я вообще жадная. Я вот, когда мы ругаемся, я ему всегда говорю: Эдгар, я выходила за all-inclusive, за ультра all-inclusive, а оказалось, что все не так.
Все?
Нет, все, хватит, посмотри на себя, говорит.
Зараз у продюсерській агенції «Мама М'юзік» сезон весіль. Можна сказати, весільний бум. Днями одружується продюсер Юрій Нікітін, бере шлюб з Ольгою Горбачовою, а згодом ще й твоя колега по гурту «НеАнгели» Вікторія теж бере шлюб. Ви вже підготували подарунки, якісь сюрпризи.
А, ну, давно пора. <laughs> Мы долго ждали этих а, свадеб.
Щодо весілля Вікторії, то ти трохи до цього ставишся з іронією, тому що ніби вона все повторює за тобою.
Ну, я тебе скажу, что повторить за мной очень сложно. <laughs> То, что
Ти за чорнявого, вона за чорнявого.
О!
<laughs>
он не пластический хирург, прости. <laughs>
Двох пластичних чорнавих хірургів симпатичних в країні не знайшлось.
Что в пролете.